Я думаю, нам треба частіше показувати вам дорогі ексклюзивні роботи, які, ну, просто витвори мистецтва. Подивіться на цього лева. Яка деталізація. Glory to Ukraine, мій улюблений взагалі. Ця корона. Дивіться, які інкрустовані очі. Тут, ну, просто шедевр. Тут, бачите, Glory to Ukraine, Victory, King. Неймовірної краси просто предмети. Який гарний лицар. Тут трохи табу.